Вона пішла в 1900, вона з Луцька. В 1904 році вона пішла на японську війну медсестрою. І заробила два хреста. А тоді, після війни, яку програли, у Петербурзі Микола II організував бал з этими кавалерів, от, значить, Георгіївських хрестів. Вона туди прибула, і там був принц, який вчився там у пажеському корпусі. Побачив він Надію, все, принца попутали. Одружився, тільки я туди наверх показую, а це внизу, от вона, от вона красуня. Значить, то наверху в нас Григір Орлик, маршал Франції, який служив Наполеону 15, то есть, думаю, Людовіку 15-му, і Людовік 15 під його впливом планував збудувати Січ на Сені, тільки турки не дали. Ну, от не так, значить, виступили там проти і так далі. Да, Григір. Так оце така в нас Десницька. Значить, а то Іван Горбачевський, перший міністр, не перший міністр, міністр освіти у, ні, охорони здоров'я в Австро-Угорській імперії. А це подруга Ляха Валенси Валентинович. Вона з Рівного, українка Валентинович, значить, Галина Валентинович. Генерал-лейтенант провінції Альберта Едвард Стельмах. А так там в мене там з десятка два тих канадійців, американців. А це Спарц, яка, пам'ятаєте, так?
Ну, да.
От вона, от Спарц наша діюча. А то вже не діюча Христя Фріланд, яка була міністром фінансів у Канаді. А це відомий Василь, цей племінник Габсбурзький, Василь Вишиваний.
Вишиваний, да.
Так. А оце, дивіться, така символічна. А то Іван Боришко.